Декомпресор, все в йому є, нахуй. Хороша є, нахуй, блядь. Я на погрузчик хочу такого поставити, нахуй. Вони мені вон привезли їх там пару штук, нахуй, блядь. Все. Свіча накала. Як воно пальцем трогає. Ну тут, в принципі, лампочки можна повиводити, я ще туди не дійшов.
Щоб лампочка світилась, да?
Да, щоб як воно. Тут і котел подогріва, і масло підогрівати зимою там, що хочеш можна там, як воно. Декомпресор є, як воно то.